Я був на консультації у юридичній компанії «Правова позиція» по питанню перерахунку пенсії як учасник ліквідації на Чорнобильській АЕС. У 2023 році подавали позов до адміністративного суду, тому що пенсійний фонд відказав у перерахунку пенсії. Ми подали заяву до окружного адміністративного суду. Суд задовольнив мій позов. Пенсійний фонд подав апеляцію до апеляційного суду. Апеляційний суд знову задовольнив мій позов. І тепер я приїхав у правову позицію, щоб узлагодити наші дальніші дії по цьому питанню.